Ірино Дмитрівно, слава Україні!
Героям слава!
Ми щойно переглянули оцей коротенький сюжет. Скажіть, будь ласка, які думки у вас викликали ці думки, які поширили наші журналісти?
Ну, перша думка, що план Путіна був завоювати Україну за 3 дні, правда? План Путіна був зайти до Києва, здається, впродовж тижня. Пригадуємо, як з собою його нікчемні вояки везли парадну форму, аби пройти маршем через Київ. І, як бачите, ми тримаємо другий рік удар війни, фактично максимально зусилля свої налаштовуючи на подальшу боротьбу. Тому плани Путіна наразі перебувають як глибока теорія у голові божевільного, але разом з тим це сигнал і нам всім, що війна з Московією може закінчитися тільки в один єдиний спосіб – через крах війни. І, власне, через те, що до Путіна почали долітати наші безпілотники і дрони, звідси його паніка. А це означає, що ми вдосконалюємося у цій війні, і це дуже правильно, тому що ця війна, як ми бачимо вже, і це показав другий рік, має винятково технологічний характер. Тобто, поки Путін щось говорить, ми інтенсивно маємо мілітаризувати країну. Власне, те, чого ми не робили упродовж 10 років війни і чого ми не робили упродовж 32 років нашої незалежності. На жаль, сьогодні це ось така плата за любов до ката. Але нація завжди має шанс стати іншою, і кожна людина, так само як і нація, завжди має шанс виправити свої помилки. Тому ця національно-визвольна війна, будемо сподіватися, вона буде остання. Позаяк, якщо ми програємо цю війну, то програє цю війну цілий, так би мовити, вільний світ. Хоча для того, щоб цей світ називався вільним, він також має бути сильний. І він має адекватним способом протистояти тиранії. Натомість, як бачимо, тиранія дуже активно озброюється, тиранія не відступає, а ці сили, які колись нам гарантували безпеку, абсолютно нас роззброївши, дають нам зброю чайними ложками. Тобто, втрачаючи насправді Україну, світ втрачає самого себе. Можливо, це буде той стимул, який пробудить світ, пробудить Європу і Америку, але, пані Мар'яно, найосновніше, аби пробудилися українці, тому що у цій великій війні найосновніша битва навіть не за територію. Як бачите, навіть упродовж 6 років Путін має плани цю територію інтегрувати у свої терени, доволі довгий період, тому що він усвідомлює, що найосновніше – це спосіб мислення громадян, які мешкають на тих територіях. І якщо би, власне, оця матриця національного мислення завжди мала націєцентричний характер, то навіть планів щодо 6 років не було би з боку Путіна.
Себто ми маємо зараз той період, коли маємо дуже інтенсивно змінюватися внутрішньо у контексті свого світогляду, своїх планів. І найосновнішого плану – це розпаду Московії. Не знаю, чи до такого плану готові, так би мовити, наші союзники, але такий план готували ще націоналісти у 40-х, 50-х роках. І власне, через те, що тоді було прийнято лінію по так званій залізній завісі і віддано було Східну Європу під керівництво Сталіну, тепер вирощено новий Сталін, який називається Путін. Тобто зло ділити неможливо. Чому? Тому що зло має абсолютний характер. Так само, як абсолютний характер має добро і свобода. Натомість та свобода і то добро, яке ми спостерігаємо у так званому вільному світі, також не має абсолютного характеру. Тому цьому добру і цій свободі сьогодні так складно, і вона так колосально потерпає. Зокрема, закривавлена наша країна упродовж 2 років.
Поговоримо про приємне. Учора відбулась натхненна, красива презентація вашої монографії та співавторок Галини Помилуйко, Недашківської та Анни Бордовської. Я була і якраз дякую за цю пречудову розмову з вами. Скажіть, будь ласка, які враження у вас викликали львів'яни і як вам загалом учорашнє дійство?
Ви знаєте, кожна монографія, яка вийшла, це насправді в голові початок іншої монографії. Тому що кожна праця і кожен здобуток, який ти маєш, це вже втрата твого здобутку. Тому насправді в моїй голові вже зовсім інші плани, і я цю монографію, чесно кажучи, вже відпустила. Але з огляду на те, що вона викликає велику зацікавленість у суспільстві, це тішить, тому що ми з московського суржика активно занурилися в англійський суржик. І це надзвичайно погано, це свідчить про ментальну слабкість нації. Тобто, замість того, щоб використати війну як спосіб експортування української мови в світ, бо українську мову зараз масово кинулися вивчати, вона викликає виняткове зацікавлення. У нас в державі влаштовують процеси абсолютно навпаки. Тобто в першому читанні <laughs> ухвалено законопроєкт про особливий статус англійської мови, це перепустка у систему державної влади, це перепустка в науку, це перепустка в освіту, що матиме катастрофічні наслідки, якщо ми на це поведемося. Тому ця тема, пані Мар'яно, вона ширша за саму філологію, вона не філологічна, вона абсолютно політична, бо тяжко, виходячи з однієї колонії закривавленої, ми потрапляємо в іншу. Це не означає, що ми не маємо вчити англійську, німецьку, французьку, польську. Кожна вільна людина намагається осягнути якомога більшу кількість мов. Це означає, що кожна чужа мова є реально засобом комунікації зі світом.
А своя мова – це є рідним домом, який дає тобі соки, який є джерелом твоєї сили, який є твоїм прихистком, який є твоєю фортецею. І якщо ти в цей дім свій тягнеш весь час чужі безпотрібні речі, це викликає насмішку світу, бо в світі цінують тих, які цінують себе. І якщо ми хочемо інтегруватися в цей світ, так би мовити, сильних націй, то ми ту силу маємо демонструвати. Я проаналізувала вибірку зі 100 слів і можу ствердити, що 65% лексичних одиниць, це вибірка 100 слів, мають прямі відповідники в перекладних словниках. Тобто нічого не треба шукати, просто взяти англо-український словник і перекласти, наприклад, як слово кейс і український відповідник, чи ситуація, чи справа, чи випадок. В англійській мові це слово багатозначне. Тобто 65% – це надзвичайно багато. Далі, якщо ви маєте 16%, то це дуже цікавий процес. Це означає, що ви можете запросити англійську лексичну одиницю, яка не обов'язково є англійською, вона може бути грецькою чи латинською за основу. Ви можете запросити її в наш синонімний ряд. Наприклад, гарне слово «троль». Чого би нам його не взяти собі? Так, та ще й в переносному значенні поряд з нашими бісами, чортами, арідниками і всілякою іншою нечистою силою. Тут можемо ще додати троль, оця скандинавська мітологія. І є ще, пані Мар'яно, один дуже цікавий блок, в який ми маємо заходити, вивчаючи англійську реальність і американську реальність. Це так звані персономени. Тобто, коли люди самі творці, чи це журналісти, чи це письменники, чи це видатні винахідники створюють слово. І одне із таких найпоширеніших, пані Мар'яно, слів – це, власне, те, що ми з вами робимо. От вони його створили, це слово звучить як блог. Звісно, що ми маємо взяти його, це слово блог, але ми маємо не забувати, яке слово у такій ситуації використовував Тарас Григорович Шевченко, тому що він є мірилом нашої сили. А він не використовував дуже гарне французьке слово, слово журнал. А що ж використовували ще? А використовували слово щоденник. Тобто слово блог ми, звісно, можемо взяти в нас синонімний ряд, і таких слів буде десь 19%. І є ще, пані Мар'яно, блок, на якому я не наголошувала на вчорашній презентації, це новотвори, тобто 10%, коли є англійські слова, і ми до них не знаємо відповідників, тому що це англійські поняття. І тоді я смію створити, наприклад, лепбук. Дитині дають завдання створити лепбук. Якщо це шукати українські відповідники, створювати, то пропоную книжка-вкладинка, наприклад, чи експлейнер, наприклад, форма така, український відповідник, відео показувач чи відеотрансляч, ну це також буде латинська форма, але український відповідник тут створити не так вже й складно. Тобто у нас є всі можливості для цього, щоб це робити, але ми не актуалізуємо тих можливостей, ми лягаємо під чуже У такий спосіб демонструючи свою вторинність. Це все одно, що от молода людина має красиве тіло, але вона не працює над тим тілом, вона не йде в спортзал, вона не нарощує красиві м'язи, чи чарівна панночка не стежить за своєю фігурою, вона абсолютно потрапляє під зовнішнє середовище. Так само з мовою. Суспільство сприйняло цю позицію, і книжку дуже швидко розкуповують. І, як мені відомо, черговий тисячний наклад також вже на фініші. Дякую видавництву «Свічадо», яке в дуже швидких термінах видало це. І я сподіваюся, наступний наклад поїде вже по всій країні, бо наша наступна презентація – це Івано-Франківська, потім нас чекає наша неперевершена, незламна, могутня перлина України – Одеса. Власне, до Дня рідної мови дуже знаково приїхати в Одесу і говорити про те, що кейс це має український відповідник, що хедлайнер – це провідник, що локдаун – це закриття, а блекаут – це знеструмлення.
Ірина Дмитрівна, а які три англізми вас дратують найбільше?
Ну, тут мені навіть важко. Найбільше мене дратує ось це дурнувате лайфхак, чи як воно звучить, бо я була свідком одного епізоду, як свята бабуся стояла біля кіоску і щось дуже уважно вичитувала на якомусь журналі. А я так стала за нею, думаю, що вона там таке цікаве побачила. І я бачу, що там написано «Лайфхак, як садити цибулю». Ну, реально можна поспівчувати бабусі, тому що вона без того лайфхаку точно дала би раду, як садити. Це, скажімо, порада. Ну і, звісно, мене дратують такі форми, як крінж, мене дратує така форма, як аб'юзер, мене дратує така безглузда форма, як едженда, мене дратує така форма, як блекаут, це взагалі, це в голову не вкладається. Для чого? Коли ми маємо прекрасний український відповідник з нашим префіксом знеструмлення. У нашій книжці є тільки таких 100 слів. І я зізнаюся, пані Мар'яно, що мене це так вибішує, мені настільки нецікаво працювати з таким матеріалом, він настільки безглуздий, але якщо ми не будемо звертати увагу на те, ми отримаємо мішану мову, і оце буде язичіє третього тисячоліття.
Ще з важливого, сьогодні, тобто 2 лютого 1901 року, народився Валер'ян Підмогильний на Дніпропетровщині. І от мені видається, що людям легше збагнути, чому, умовно кажучи, знищували упівців.
Дякую.
Тому що це мілітарна організація, вони зі зброєю в руках виходили. Але людям складніше осягнути, чому розстрілювали Куліша, Курбаса, Підмогильного, Плужника, Зерова. Тобто, а це насправді люди, які їхньою зброєю було слово. І як бачимо, це слово, це теж надпотужно. Ірина Дмитрівна, скажіть, будь ласка, який є ваш улюблений твір Валер'яна Підмогильного і що ви можете порадити читати українцям?
Ну, один із найфундаментальніших його творів, зухвалий такий, який рвав всі стереотипи на ту пору, це «Місто», звичайно, але є ще його розкішний твір і Історія пані Ївги, а для всіх тих, які сьогодні вживають абсолютно хибний український відповідник льотчик, це сьогодні слово дуже активне, бо ми чекаємо F-16, правда, всі. І українці мають знати, що цей святий чоловік, який народився на Дніпровщині, село Чаплі, це, здається, 30 кілометрів від Дніпра, якщо я не помилилася, вживав зовсім інше слово, слово «літун». І наш Петро Франко, син Івана Франка, був засновником першої летунської школи в Галичині. Тобто, читаючи Валеріана Підмогильного, який 2 числа, власне, знаковий день для нього, ми таким чином, таким способом чистимо свою мову, викидуємо з нашої лексики московський суржик, тому що льотчик – це абсолютно московський суржик. Слово «пілот» – це пристосована форма до нашої мови, яка в своїй основі, очевидно, латинська, а в англійському варіанті вона звучить фонетично як pilot. Тому читаємо збірку Валеріана Підмогильного «Військовий літун», яка вийшла в 1924 році. І якщо пані Мар'яно когось дратує слово «шклянка», і замість слова «шклянка» він вживає оцю московську дурнувату форму «стакан», яка зайшла в словник української мови 11-томовий, бо його робили в 70-х, 80-х роках, то нехай почистить свою мову творами Валеріана Підмогильного, який не народився у Львові. Тобто він вживає слово «шклянка» через шкло, через «ш», так само як населений пункт в Галичині на Миколаївщині звучить як шкло. До чого я проваджу? Я проваджу до цієї нашої української соборності. Те, що декому здається, що це якісь локально вживане лише слово, якийсь місцевий елемент, це неправда. Це, власне, через те, що ми не читаємо нашої класики. І дуже важливо, що ви назвали тих класиків, які стали символами нашої тожсамості, розстрілювали їх, власне, через те, що вони були носіями української національної ідентичності. Економіка не є носієм національної ідентичності, економіка працює за законами макроекономіки, а от культура працює, власне, за тими законами, які для ворога є найбільшою небезпекою. Бо щойно заходить до нас ворог, він конфісковує українські книжки якісь, історії України, з української літератури, з української мови, і демонстративно їх палить. Чому? Тому що це ментальна незалежність. Нація, яка ментально незалежна, ніколи не буде окупована. Може бути окупована її територія, але нація, яка внутрішньо сильна і національно свідома, рано чи пізно цю територію відвоює. Тому не треба сьогодні здаватися під вплив англійської мови. Треба вчити англійську мову, але не змішувати її, так як в тій шклянці не змішувати віскі із пивом, тому що це шкодить людському організмові, так як шкодить культурі мови. Ви, напевно, Мар'яно, Звернули увагу вчора, які були доповідачі, якого високого рівня культури це були люди, яка це була найвища українська професура, і кожен, хто там сидів, з задоволенням співав мову тих людей. А що вже казати про виступ нашого режисера театру Заньковецької Григорія Шумейка. А скільки виступало молодих людей, і, зокрема, ви, за що я вам дуже дякую, які давали майстер-клас мови. Звідки ця краса мови і чистота? Ну, саме з української класики. Тому, як там у Тараса Григоровича Шевченка, всі мови слов'янського люду знаєте, а своєї дасть бі. Дасть біг, то не треба, щоб своєї дасть біг, а щоб своя передусім, а всі решта обов'язково, але своя передусім, тому що своя – це твій рідний дім, і своя – це той прапор, з якою ти будеш іти по світу. І твоє завдання не англійську просувати в своїй країні замість української, а українську просувати в світі, виводити її на світову арену. Чому? Тому що ні одна нація в світі сьогодні так мужньо не змагається за цілий світ, як змагаються українці. А українці вони є через те, що вони говорять українською мовою. Тому ця презентація була важлива, але ще дуже важливо, що ми зібрали 77 тисяч з лотів на дрон. А інформації про те, скільки ми зібрали з проданих книжок, ще немає, тому що видавництво «Свічадо» святкує стрітення, як всі нормальні люди. І інформацію про те, скільки ми віддамо з продажу книжок, ми будемо мати в понеділок. Але я дуже дякую всім, хто жертвував, до речі, не донатив, а жертвував. Це також наше слово, тому що донат – це латинське слово. Ми не проти латини, але якщо у нас є слово жертвувати, чи віддавати, чи дарувати, це дар. Це ж прекрасно дарувати, то чому ви час донатите? Я розумію, що воно є в цьому електронному рядку і так далі, але пам'ятайте про нашу форму. До речі, Донат – це власне ім'я. І ось цей Донат в 17 столітті написав розкішну граматику латинської мови. А нам треба граматики української мови для того, щоб гарно студіювати англійську, але не заступати її, не заступати українську англійською. Ну, ось такий, напевно, основний посил. І неймовірна вдячність всім, хто був на цій зустрічі. І ще одне, ця монографія присвячена моїм внукам. Я дякую, що камера вихопила їх, тому що це майбутнє. Тому що Дмитрик ходить на англійську, часом йому це дуже не подобається. Він принципово каже, я буду там мовчати. Він реально мовчить на тих заняттях з англійської. Але коли виходить, то раптом ні з того, ні з сього скаже Sky, ні з того, ні з сього скаже Apple, ні з того, ні з кого скаже trolleybus. І тоді ми з ними починаємо спілкуватися, коли ці слова доречно вживати, коли їх недоречно вживати. Тобто у голові наших дітей не має бути мішанина.
Там має бути чіткий кордон між своїм і чужим. І що ти даєш для свого, а що ти віддаси чужому. Це також дуже важливо знати і розмежовувати.
Абсолютно, своя мова передусім, усі інші обов'язкові. Ірина Дмитрівна, з понеділка розгорається скандал між Залужним, головнокомандувачем, та Володимиром Зеленським. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка є щодо цього? І чи вважаєте ви, що Залужний таки може піти у відставку?
Найжахливіше в тій ситуації можливе те, що тут долучений зовнішній чинник. Тобто відставка Залужного може бути пов'язана не лише з рішенням Зеленського, це може бути геополітичний розклад сил. І тоді, на жаль, ми можемо повертатися у події Другої світової війни, коли троє людей – Черчилль, Сталін і Рузвельт – вирішив долю світу. Це один контекст проблеми. Тобто я починаю підозрювати, що тут дуже далекий зовнішній чинник працює. Другий, якщо Зеленський це зробить, він обвалює свій рейтинг значною мірою, а насправді популярність Залужного лише зросте. І він вже стане готовим політичним діячем і найпотужнішим конкурентом Зеленського. І нарешті третє. Якщо це, пані Мар'яно, лише внутрішня жабомишодраківка, що мені так не здається, якщо це лише внутрішня жабомишодраківка, то вона також може призвести до того, що було 100 років тому. Боротьба між Петлюрою, Болбочаном і Волохом. Волох – це такий собі марксист, якого знищувано, який став інструментом для знищення Болбочана. Болбочан мав шалену популярність, звільнив Київ, я перепрошую, звільнив Крим, як відомо, за 10 днів, був улюбленцем військовиків, так як сьогодні Залужний, але одночасно він став колосальним конкурентом Петлюри не лише як професіонал-військовик, він став його, увага, ідеологічним конкурентом. Я не знаю системи ідеологічних цінностей пана Залужного, але я знаю систему цінностей Зеленського. Вона абсолютно не вкладається у мою систему бачення. Тобто, якщо конфлікт виникає між ними, то тоді у нас буде гаряча політична боротьба. І в гарячій політичній боротьбі я не бачу нічого поганого, тому що антагонізм, він завжди народжує велику якість, нову якість. Інша річ, що це вкрай небезпечно у час війни, а як ми бачимо, наша війна не розв'яжеться лише силою нашої зброї і силою наших можливостей, тому що ми з вами перебуваємо у центрі геополітичного розламу. І, на превеликий жаль, наші з вами рішення і наші дії – це далеко не те, що нам треба для української остаточної перемоги. Тому ось ця ситуація з паном Залужним, може бути використана, увага, як дуже небезпечне ослаблення України. Бо перший рік ми демонстрували дуже потужне військове воєнізоване нарощення. А впродовж другої половини минулого року ми бачили, що контрнаступ не відбувся. А контрнаступ не відбувся, власне, через те, що тут задіяні треті держави. Ці держави, які колись гарантували нам безпеку відповідно до Будапештського меморандуму. І не треба нам розповідати, що папірець – це Будапештський меморандум. Якщо би була політична воля, то ті держави, які нас роззброювали і гарантували нам безпеку, стали би на наш захист належним чином. Натомість вони дозували нам зброю такою мірою, що московитам вдалося звести колосальні лінії оборони так званого Суровікіна і замінувати таку частину України, якою ще жодна держава не була замінована. А тепер нам будуть вказувати, що, мовляв, ви не контрнаступаєте. Тобто виникає запитання, чи не було зроблено це зумисне, щоб таким способом українців зупинити, а тепер виставляти їм умови і усувати того, хто є символом української боротьби. Той, який в одному із часописів закордонних, здається, Вашингтон Пост або якийсь інший, даруйте, достеменно не пам'ятаю, сказав, що військові дії зайшли у тупикову ситуацію. І щоб вони з цієї тупикової ситуації вийшли, нам потрібні ракети належної дальності. Ну і крім того, ця жаба-мишодраківка цілком логічна, увага, ідеологічна, яка триває у Сполучених Штатах між демократами і республіканцями, також нас багато чого має навчити. Бо це не просто боротьба між двома кандидатами, між Трампом і Байденом. Це люди різних політичних поглядів і устремлінь. І якщо республіканці завжди сповідували радикальний принцип дії, то демократи, навпаки, були дуже повільні у своїх рішеннях. Це типові соціалісти, яких ми дуже добре знаємо із часів Обами. А в часи Обами, заступником якого був пан Байден, абсолютно поблажливо Сполучені Штати Америки і інші країни, зокрема Франція і Німеччина, благословили фактично анексію Криму, так само, як і благословили анексію третину Донбасу, та ще й схилили нас, бо було кого схиляти, до мінського формату. Та ще й запропонували нам дивовижні страшні законопроєкти про ОРДЛО, які Порошенко намагався внести в Конституцію, ми це зупинили в 2015 році, 31 серпня. Тобто, пані Мар'яно, це все відбувалося в часи демократів. Натомість Трамп, який відомий своїми, заявами часом шокового характеру, але це був той чоловік, який вперше надав українцям зброю. Тобто, дай Боже, аби американці попри ті внутрішні проблеми, які мають, вони сьогодні цілком логічні, вони собі самі їх створили, так само, як ми собі самі їх створили, переслідували іншу мету, щоб вони не втратили свого бажання бути лідерами світу. Бо нам до лідерства світу поки що, як бачимо, доволі складно у контексті економічному, зокрема також, і в контексті ментальному. Якщо ж Америка втрачає лідерство світу через ці внутрішні проблеми, то хто виходить тоді на арену цього світу? Хто є тим основним поліціянтом, який буде стриножувати диктаторські режими? Режим китайський, режим іранський і режим корейський, про путінський і говорити не доводиться. Тобто, звісно, що я бажаю Америці обрати того лідера, який завжди буде радикальний у своїх діях і буде максимально відвертий і максимально неполовинчастий. Тому що, на мою думку, в політиці, коли є дуже гаряча пора, половинчасті дії затягують агонію і заводять смерть. Тобто в дуже складних обставинах дії мають бути дуже радикальні і максимальні. У цій ситуації, яка була з нами, це максимальне надання українцям тої зброї, увага, яку в українців забрали. Зокрема, ми пам'ятаємо, як пиляли наші літаки, як була спеціальна програма роззброєння українців із нульових років, яка це була трагедія для, власне, тих українських літунів. І сьогодні ми очікуємо F-16 як Боже змилування. Тобто ми платимо за цю свою недалекоглядність, за недержавницьке мислення. За знаєте що, пані Мар'яно, я би це назвала за якийсь політичний інфантилізм. За політичний інфантилізм найвища ціна – смерть найкращих хлопців. То я, власне, бажаю Америці зробити такий вибір, де Америка буде радикально діяти у тих питаннях, що стосуються глобального розвитку, аби Америка не втрачала свого лідерства, а Україна набирала своє лідерство. А Україна ніколи не набере лідерства, якщо не буде сповідувати національного інтересу. І, зокрема, в питаннях культури, мови і також, як це робить, скажімо, Великобританія чи Америка, я маю на увазі англійська мова, яку ми безоглядно вивчаємо, нехтуючи своєю.